Кого?
Корупцію як стратегічну помилку, яка була здійснена Україною, тому що це як наслідок того, що, можливо, партнери вже думають, чи допомагати, чи не допомагати.
Що значить? Так корупція, так.
Ні?
Я вас запевняю, як тільки прилетять перші шахеди в Польщу, в Німеччину, прибіжать на Банкову, будуть валятися в ногах, забудуть про всю корупцію і так далі.
Добре, а якщо про помилку...
Корупція, дивіться, корупція у нас виникла не вчора, не позавчора. Це ж не спеціально воно робилося. Далі, це питання до роботи НАБУ та САП, який у нас десять років працює і толерує в дійсності корупцію.
Ну, півтора року вони розглядали справу Міндича. Питання, чому так довго, це також?
Ну, не півтора, тут вони прибрехали. Це ж можна бачити в, в підозрі, які вони намалювали. Там немає півтора роки. Вони, з, там вже написано, сім місяців. Там ви почитаєте підозру, ви там багато чого дізнаєте, що як мінімум дев'яносто відсотків, що говорить НАБУ та САП, це відверта брехня. А це маніпуляція питанням корупції, а не вирішенням корупції. У мене питання, а чого досі не порушена кримінальна справа проти народного депутата Железняка? Звідки у нього матеріали справи?